Кожна з цих чотирьох вантажівок Міжнародного комітету Червоного Хреста доставила до Кривого Рогу по десять тонн гуманітарки. А ось розвантажити ці отримані сорок тонн рук не вистачає. Побачити за роботою можна хіба що волонтерів міського осередку Червоного Хреста України та небагацько криворіжців числа В П О, як от пані Любов, шістдесятисемирічна жінка з окупованого лівобережжя Херсонщини з села Стара Збур'ївка. На початку березня двадцять другого року подолала тисячі кілометрів, аби виїхати на вільну від окупантів територію.
Ми прийшли цілеспрямовано допомогти і потім, щоб отримати гуманітарку. Можна сказати, не важко. Ми люди сільські, так що ми до... І ще поможемо, як буде потрібно. П'ять з половиною суток, бо я їхала через Крим, через сім областей Росії, Білорусію, Латвію, Литву, Польщу і Україну. Теж пів України, сім областей України, поки я добралася сюди, в Кривий Ріг, бо тут живе дочка.
А прийшла пані Любов із чоловіком, з яким після майже півтора роки розлуки знов зустрілись тільки-но двадцять другого серпня цього року. До того він сімнадцять місяців перебував в окупації. Машину росіяни забрали, сусідні порожні будинки розграбували. Так далі жити було не сила. І тому двадцятого серпня виїхав під синьо-жовтий стяг. В дорозі був дві доби, і коли ступив на територію Сумщини, каже, аж почав вільно дихати, бо знов вдома, без озброєних чужаків.
Маршрут був, значить, і в Гопри там забирали людей, ну, відказалися. А так їхали через Олешки, Мелітополь, Маріуполь, о, это, як воно, Ростовська область, Воронезька там, ну, по окраїнах. От, і этот, Белгородська, і вже на Сумську територію там.
На кожну родину В П О тут видаватимуться сімейні пакунки засобів гігієни по десять кіло, а також набір продуктів по шістнадцять кілограмів. Втім, благодійники жаліються, отримати допомогу завжди є охочі, а от зголоситись на розвантаження цих велетнів на колесах, що доставляють її, навпаки, катма.
Приймаємо груз від Міжнародного комітету Червоного Хреста, продуктові набори шістнадцять з половиною кілограмів і на великі сім'ї на п'ять осіб гігієнічні набори. Да, потреба в руках завжди є. Дуже багато підприємств вже почали свою роботу, і волонтери вийшли на працю, і Ну, звісно, дуже тяжко зараз.
Пакунки із гумдопомогою від Міжнародного комітету Червоного Хреста почнуть видавати вже з вівторка, з десятої нуль нуль за адресою вулиці Ярослава Мудрого, п'ятдесят шість. Детальну інформацію щодо необхідних для цього документів ви можете дізнатись на сторінках волонтерів Криворізького осередку в соцмережах, які ви бачите на своїх екранах. Ось буквально півгодини невеликих фізичних навантажень, і ми також долучились до процесу розвантаження фури із гуманітарною поміччю для нових криворіжців. Волонтери закликають, якщо у вас є вільний час та бажання, завжди долучатись до таких ініціатив, адже вільні руки тут, на жаль, завжди в дефіциті. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.